Привіт, друзі! Сьогодні п'ятнадцяте квітня, з вами Валерій Клочок, і до кінця інформаційного дня стало відомо про те, що Ізраїль таки ухвалив рішення завдати удару у відповідь на атаку Ірану, яку той здійснив буквально два дні назад. Міністр оборони Ізраїлю Галант повідомив про це очільника Пентагону Ллойда Остіна і сказав, що іншого вибору в Ізраїлю немає. Які це матиме наслідки для України і загалом для світу, давайте спробуємо зараз проаналізувати, тому що версій подальшого розвитку подій дуже багато. І сценарії можуть бути дуже різноманітними, однозначності нині в цьому питанні не так багато. І так, Ізраїль після двох днів нарад у військовому кабінеті все ж таки не дослухався до порад Джозефа Байдена, який наполягав у телефонній розмові з Нетаньяху не завдавати ударів у відповідь по Ірану, бо це може призвести до серйозної деескалації на Близькому Сході. Направду так і є. Іранська армія доволі потужна, вона налічує за різними даними десь біля одного мільйона особового складу. Ту інформацію, яку я знайшов буквально нещодавно, то це п'ятсот вісімдесят тисяч військових регулярної армії Ірану, плюс квір, двісті тисяч резерву, велика кількість безпілотників різних типів, ракет балістичних, звичайних ракет, системи протиповітряної оборони, броньована техніка, танки, Б М П, невеличка кількість є і морського флоту, і все це говорить про те, що засвідчує, Іран має найпотужнішу армію на Близькому Сході, і його ціль – панування, повне панування і контроль всього регіону, до чого він прагне вже давно, і тому не випадково зміцнює свій В П К, нарощує обороноздатність і наступальні сили. І те, що він завдав удару по Ізраїлю як відповідь на атаку Ізраїлю по його консульству в Сирії, коли загинуло сім військових, із них два генерали, ну якраз засвідчує про те, що Іран зробив такий перший крок до прямої ескалації, бо це перша його атака по Ізраїлю. Раніше до подібних дій вдавалися і проксі-групи, це Хезбола з Лівану, Хамас в секторі Газа. І Іран загалом ніколи на пряму конфронтацію не входив, активно діють хусити єменські. Диктує він свої умови, але нині продемонстрував готовність давати відсіч і атакувати. Ну і, зокрема, керівництво Тегерану сьогодні сказало про те, що вони готові до битви. Ізраїль, недовго міркуючи, що їм робити, все ж таки вирішив завдати удару по Ірану, але зараз погоджує свої дії із союзниками в такий спосіб, аби все ж таки не розвалити альянс, який є проти Тегерану, хоча він, направду, не дуже великий.
І також, щоб не погіршити ситуацію на Близькому Сході, хоча, як на мене, уже шлях цей незворотній. Кожен крок, який буде робити Ізраїль, завдаючи ударів, чи то по Хезболі, як він робить в останні два дні, чи готуючи операцію в секторі Газа, тому що вона ще не завершилася, вони її припинили буквально кілька днів тому. Ну, от, зокрема, вони відклали наземну операцію в місті Рафах, чи інші якісь дії, вони будуть все-таки спричиняти ескалацію на Близькому Сході. І безумовно, що їм дуже потрібна зараз допомога їхніх союзників, які допомагали відбивати атаку безпілотників та ракет, яку завдавав Іран два дні тому. Це Велика Британія, це Франція, це Сполучені Штати Америки. Натомість Білий дім сказав, щоб на них не розраховували, а союзники США у Європі також закликали Ізраїль подумати перед тим, як задавати удари у відповідь. Ну, от, зокрема, міністр закордонних справ Великобританії Камерон закликав Ізраїль думати головою, а не серцем. Ну, от він каже, що ви маєте спочатку подумати кілька разів, ніж е, вдаватися до ескалації. Ну, ви знаєте, він також зробив сьогодні заяву про те, чому, до прикладу, е, авіація його, е, інших країн НАТО, системи протиповітряної оборони НАТО не збивають повітряні цілі, які летять на територію України, як то вони робили, коли збивали ці цілі, коли вони летіли по Ізраїлю. Він говорить, що це, мовляв, буде приводом для ескалації у війні проти Росії. Росія буде розцінювати це як е, участь НАТО саме у цьому протистоянні. Але ж е, Іран не розцінює участь Іран, е, США, Великобританії та Франції як участь всього НАТО у війні. Вони такою риторикою не оперують. Звісно, у Кремля своє бачення. Втім, ви знаєте, якась така не дуже ґрунтовна аргументація від Камерона, чому вони, до прикладу, не збивають повітряні цілі, які Росія запускає по Україні. Але все ж таки повернемося до Близького Сходу. На переконання багатьох моїх колег і військових аналітиків, експертів, то ескалація на Близькому Сході, а саме атака у відповідь Ізраїлю по Ірану, що буде мати наслідком і подальші дії з боку Ірану, Іран це обіцяв, матиме безпосередній вплив на війну в Україні. Який саме? Одні стверджують, що це погіршить наш стан, бо Захід буде передавати Україні менше допомоги, але давайте, друзі, скажемо щиро, що і зараз, до прикладу, Захід передає Україні не надто багато допомоги, ну, принаймні він навіть не покриває наші поточні потреби. Звісно, можна припустити, що ми там здійснюємо якісь накопичення і таке інше, але, ну, це така собі версія, не дуже правдоподібна.
Інші, так само як і я, вважаю, що ескалація на Близькому Сході і початок війни Ірану проти всіх і вся, тому що він має проти всіх воювати на Близькому Сході, суттєво допоможе Україні, бо це, по-перше, послабить позиції Росії в частині співпраці її із Іраном. Іран постачає компоненти до шахедів, які збираються в Єлабузі і ними завдають ударів по Україні, а безпілотники шахед іранського виробництва показали свою ефективність без перебільшення. Вони серйозно знекровлюють протиповітряну оборону України. Звісно, ми навчилися збивати їх не лише ракетами. А, і тепер уже буде, ну, під сумнівом стояти питання можливість, до прикладу, Ірану передачі Росії тих же самих балістичних ракет, про що мовилося ще на початку цього року, наприкінці минулого року. Ну і плюс до того неофіційно є інформація, що деякі ракети були передані. Хоча, ну, підтверджень немає, але західна преса про це писала. І Китай, звісно, коли допомагає сьогодні Росії воювати проти України, то йому доведеться допомагати і Ірану. Тому що, як би там не було, але запаси Ірану точно не обмежені. Він має чим воювати, як я сказав вище. І це серйозно підриватиме потужність і можливість Китаю впливати на геополітику, тому що підтримка його е, Ірану стане швидше очевидною, аніж ні, якщо розпочнеться серйозний конфлікт на Близькому Сході. І це буде додатковим аргументом, наприклад, для Сполучених Штатів Америки запроваджувати більш жорсткі санкції проти Китаю, який прагне їх нині скасувати. Він е, уже робив кілька разів заяву, ну, зокрема Ван Ї, міністр закордонних справ Китаю, говорячи про мирні переговори Росії і України, ставить на передній план вимогу скасування односторонніх санкцій проти китайських компаній, бо це серйозно шкодить економіці. Тобто, в будь-якому випадку сьогодні, на моє переконання, війна, до прикладу, на Близькому Сході, вона шкодить Китаю, так само, як війна Росії проти України також шкодить, тому що вони вже отримали свій профіцит від цієї, як вони називають, кризи в Україні, а тепер прагнуть виходити на більш широкі ринки. Тому поки що на даному етапі для Китаю це неприваблива історія. Він продовжує нарощувати свій потенціал у південно-китайському регіоні, Південно-Китайському морі, на Східній Азії. І на це реагують зараз активно Японія, Філіппіни, створивши із Сполученими Штатами військовий союз. Але до повноцінного протистояння, до прикладу, до е, військового повернення, повернення в військовий спосіб Тайваню, поки що він не має достатньо спроможності. Ще не настав час, але він до цього готується. Тому я поки що вбачаю, що ескалація на Близькому Сході для України матиме певну вигоду. Звісно, можу помилитися, тому що, до прикладу, Якщо там стануться такі дії, то е, на це активно відреагує саме ринок нафти в світі, і ціна на нафту може суттєво зростати. Це призведе до серйозної економічної кризи як в Сполучених Штатах Америки, але це створить гарні передумови для збільшення дохідної частини тієї ж самої Росії, яка може продавати цю Росію, цю нафту, перепрошую, за набагато вищими цінами. Але, звісно, як насправді відреагує ринок у випадку такої ескалації, передбачити стовідсотково вірно доволі складно. Втім, на моє переконання, ще раз кажу, ми можемо мати більше вигоди, аніж навпаки. Тому слідкуємо, звісно, за цими подіями. Лише на сам кінець додам, чи є чим відбиватися від можливої, наприклад, ракетної атаки з боку Ізраїлю, якщо вона буде завдана по Ірану. Чи є в Ірану достатні засоби знищення повітряних цілей? Бо один із варіантів атаки Ізраїль нині розглядає саме ракетний удар по військових цілях в Тегерані і запевняє, що цивільні не будуть е, в числі тих, хто постраждає. Ну і також вони розглядають можливість кібератаки, але думаю, що це буде комбіновано. Як виявляється, за даними, яких не так багато у відкритих засобах масової інформації, які можна дістати з відкритих джерел, то є достатня кількість систем протиповітряної оборони. Зокрема, десять радянських зенітно-ракетних комплексів С двісті та тридцять два комплекси С триста. Останні вони точно придбали в Російській Федерації. сорок комплексів З Р К типу Бавар триста сімдесят три. Всі характеристики я, друзі, не знаю, але просто вам наведу кількість, щоб ви розуміли об'єми і потужності Ірану. п'ятдесят пускових установок МІМ двадцять три Б Айхаук, дев'ять китайських З Р К Аш К'ю два. І я не виключаю, що Китай постачає їм так само, як Росія, технології запчастини для В П К. Енна кількість якихось Талаш п'ятнадцять С Кордет, двісті вісімдесят одиниць, з яких двадцять дев'ять Тор М один та двісті п'ятдесят китайських Еф Ем вісімдесят. Вони вважаються піратською копією французьких З Р К Кротейл. З Р К Бук в розпорядженні корпусу стражів Ісламської революції. Ну і також у Ксіру є якась енна кількість РАТ три Кордет. Тобто кількість систем протиповітряної оборони в Ірану доволі велика, без перебільшення. І їм буде чим відбиватися. Звісно, що щось буде відбито, щось буде е, ні, щось прилетить конкретно по об'єктам, але все це ескалація. Ну а далі Іран буде відповідати. Бо в моєму розумінні атаку, яку він здійснював перший раз, то він проводив з метою вивчення можливостей систем протиповітряної оборони Ізраїлю та його союзників. Стовідсотково, що вони вже провели аналіз, так само, як то робили росіяни, як роблять росіяни, завдаючи ударів по Україні, будуть вибудовувати інші маршрути, шляхи, ну і буде продовжуватися весь цей Вибачте, театр бойових дій на Близькому Сході з серйозною ескалацією. Ну, принаймні, так я вважаю, вбачаю зараз сценарій там, і, ймовірніше за все, ну, він так і буде реалізований. Втім, зможемо переконатися в цьому, я думаю, що найближчим часом. Аби не пропустити найсвіжіші новини, події і бути в курсі всього, що відбувається і на Близькому Сході, і в світі, і в Україні, підписуйтеся на мій телеграм-канал, посилання знайдете під цим відео або в першому прикріпленому коментарі. Також підписуйтеся на мій YouTube, хто цього не зробив раніше. Пишіть, друзі, коментарі. Чи вважаєте ви за доцільним удар Ізраїлю по Ірану у відповідь? Чи потрібно таке робити? Чим може завершитися саме війна на Близькому Сході, тому що, як на мене, вона очевидна. Поширюйте це відео друзям, ставте вподобайки, підписуйтеся. Ще раз вас прошу, аби нас, розумної аудиторії, тут, на цій платформі, на цьому каналі було більше. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтеся. Все буде Україна!